В цьому відео коротко про колаборацію Call of Duty, угоду Майків з Акті-Бліз, Ассасіна, геймерську тактильну футболку та інше. І почнемо ми з того, що Electronic Arts вже працює над грою про Чорну Пантеру. EA показала обкладинку FC 24, раніше відому як FIFA. Геймплей показали 13 липня. Ціни на EA Sports FC 24 будуть такими. За стандартне видання для PS4 та Xbox One $60. В свою чергу, те саме видання для PS5, Xbox Series X та S коштуватиме $70. Видання Ultimate у цифровій версії CrossGen $110. Реліз цієї гри відбудеться 29 вересня. Будь ласка, робіть регулярні донати на ЗСУ, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Колаборація між The Boys та Call of Duty. Хоумлендера, Starlight та Чорного Нуара додадуть до Modern Warfare 2 та Warzone 2.0. Ходять чутки, що у п'ятому сезоні Call of Duty Modern Warfare 2 додадуть скіни реперів Нікі Мінаж та 21 Savage.
They don't need powers to show.
Федеральна торгова комісія Сполучених Штатів не змогла заблокувати угоду між Activision-Blizzard та Microsoft. Тепер залишилося вирішити це питання у Великій Британії. Оскарження попереднього рішення стартує 28 липня. В Ubisoft заявили, що Assassin's Creed у сеттингу феодальної Японії буде найбільшим блокбастером 2024 року. Ubisoft у співпраці з OWO представили футболку з тактильною віддачею. Вона дозволить відчувати те саме, що й головний герой. Конкретних подробиць про роботу поки що немає. Разом із футболкою в комплекті йтиме код для активації гри. Дата старту продажу наразі невідома. В які ігри граєте та що вас в них дратує? Напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаю. Також поставте свою українську вподобайку для підтримки цього каналу. Сопрезидент Naughty Dog Еван Велс піде у відставку після 25 років роботи в компанії. Єдиним президентом студії після цього залишається Ніл Дракман. Композитор The Last of Us Густаво Сантаолалья натякнув, що Naughty Dog працює над повноцінним ремастером другої глави. Поки що друга частина має лише невеликий Next Gen патч із підтримкою 60 FPS. За весь час виробництва Diablo 4 над нею працювало 9166 людей. Над проєктом працювали понад 6 років. Така кількість співробітників є рекордною для індустрії. До цього рекордсменом була Red Dead Redemption 2. Над нею працювало 7315 людей.
Літній розпродаж у PS Store стартує з 19 липня. Другий етап розпочнеться з 2 серпня та триватиме до 16 серпня. Якщо маєте бажання придбати якусь гру за смачною ціною, не пропустіть такої можливості. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.